Тим часом у прокуратурі розбиратимуться, хто насправді штурмував обладміністрацію. Там створили робочу групу. Її очолив прокурор області Геннадій Дем'яненко. До складу робочої групи ввійшли також його заступники, начальники управлінь, відділів і старші прокурори обласної прокуратури. Так, у відомстві вирішили забезпечувати виконання закону про амністію від двадцять дев'ятого січня. Особливу увагу обіцяють приділити виконанню вимог про звільнення підозрюваних від кримінальної відповідальності. Про це повідомляють у прес-службі обласної прокуратури. Нагадаю, слідчий відділ Соснівського райвідділу нині проводить досудове розслідування у кримінальних провадженнях за фактами масових заворушень та блокування обладміністрації двадцять третього і двадцять сьомого січня. Цю тему ми продовжимо із черкаським адвокатом Миколою Кудрявцевим. Він захищає в суді відразу двох підозрюваних у штурмі облдержадміністрації. Вітаю вас, пане Миколо.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, от на вашій пам'яті так масово мітингувальників коли-небудь затримували?
Ну, жодного разу в Черкасах такого масового арешту не, не відбувалося не лише на моїй пам'яті, а взагалі. Здається мені, що навіть в масштабах України такі затримання кілька десятків осіб є безпрецедентними. Тому я думаю, що для Черкас це є дуже серйозною знаковою подією, після якої дуже, я думаю, багато зроблять висновки і е, звичайні жителі Черкас, і правоохоронна система, і суди. Це буде такою, знаєте, такий Рубікон, за який Черкаси певного часу перейшли, оскільки дуже багато громадян дійсно за участь у протесті, у акції арештовуються. Для Черкас це є вперше.
А скажіть, на вашу думку, чому все так відбувається? Наскільки взагалі недосконалі закони?
Я гадаю, що справа тут і в законах, і в системі правоохоронній, оскільки жодного разу, як я вже казав, ані в Україні, мабуть, ані точно в Черкасах правоохоронна система не стикалася з необхідністю вирішувати долю, принаймні на найближчі місяці, такої величезної кількості громадян і під таким величезним суспільно-політичним тиском. Ну, по-перше, одразу стало видно недоліки всіх наших законів, які мали б гарантувати права громадян, адже широко розрекламований кримінальний процесуальний кодекс, який мав би захищати громадян від свавілля правоохоронців, насправді не до кінця дозволяє справді реально захистити свої права, в тому числі під час затримання. Навіть той самий випадок, що розрізняються до сих пір правове регулювання між затриманням і складанням певних документів і фізичним затриманням, яке недостатньо регламентовано. Цей вже момент не дає особі вправно захищатися. Тож друге питання – це, власне, правосвідомість тих, хто має застосувати ці закони, працівників міліції і суддів.
Микола Сергійовичу, скажіть, як ви взагалі оцінюєте нинішню ситуацію, зокрема те, як обирають і переобирають в судах запобіжний захід затриманим?
Ну, на жаль, те, що я можу Бачу з матеріалів затримання, з якими я ознайомився як захисник. Я бачу загальну картину взагалі, і мені спадає на думку те, що просто всіх абсолютно під одну гребінку в даному випадку судили. Тобто насправді не було жодного вивчення, належного вивчення матеріалів, які обґрунтовують обрання міри запобіжного заходу відносно осіб. Особливо це відчувалося в районних судах області, там, де дуже багатьох учасників цих подій судили. І зараз ми бачимо безпрецедентну от, е, ситуацію, коли в апеляційних, в апеляційному суді розглядаються скарги затриманих, а прокуратура клопоче про те, щоб відкласти розгляд справи у зв'язку з тим, що, мовляв, потрібні додаткові характеризуючі дані. При цьому водночас це іншим працівникам прокуратури і слідчим не заважало абсолютно клопотати про обрання саме арешту відносно абсолютно всіх затриманих, коли це відбувалося буквально на наступний день. Тож ми бачимо тут однозначно подвійні стандарти.
Скажіть, в соцмережах ви писали про те, що з'явилися охочі нажитися на цій ситуації. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Так, на жаль, одна людина з тих, хто звернулися до агенції «Правком», ну тобто до нас за допомогою, скаржилася на те, що вони вже зв'язалися з так званим правозахисником. Людина назвала себе так, сказала, що вона може допомогти вирішити всі проблеми, пов'язані з затриманням. Це, відповідно, зверталась дружина і мати, це, відповідно, з чоловіка і сина. І, взявши значну суму коштів за свої послуги, просто зникла в невідомому напрямку. Люди були просто в розпачі, це дуже їх обурило, і вони навіть вагалися, чи звертатися і взагалі до якогось юриста, тому що вони не довіряли. І це дуже мене обурює, тому що знижає рівень довіри до справжніх адвокатів, до професіоналів своєї справи.
А яка їхня доля? Тобто відомо, де вони зараз перебувають, ці адвокати?
На даний момент невідомо, хто ця особа, але я думаю, після того, як ми вирішимо питання, нагальні питання звільнення з під варти підзахисному, я думаю, що ми в рамках розслідування цієї справи будемо ставити питання про те, щоб притягати до відповідальності цих шахраїв. Тобто ми окремо подамо заяву до міліції про вчинення шахрайських дій. Адже я думаю, що такі випадки будуть повторюватися кожного разу, коли буде траплятись подібна ситуація. Тобто це не, очевидно, це не одиничний випадок.
Дуже дякую вам за нашу розмову. Із адвокатом Миколою Кудрявцевим ми говорили, зокрема, про долю затриманих під час штурмів обладміністрації.